Здравствуйте, дорогі друзі! Хочу сьогодні поділитися з вами своїми відвертостями по такій темі. Сьогоднішнє служіння, тема була «Кому ти служиш сьогодні?». І ми знаємо, що без Слова Божого ми не можемо пізнати Бога, і що Слово – це і є Бог, і тільки Слово наповнює нас Духом Святим. І ми, шануючи Слово Боже, виявляємо свою пошану Господу. Але мене вразило, що і Господь нас шанує. Це сказано було в Святому Євангелії від Іоанна в 12 розділі. «Якщо хто мені служить, нехай йде за мною. І де я, там буде мій слуга. Якщо хто мені служить, того пошанує мій Отець». Мені буде шана від самого Господа, якщо я свою душу віддам служінню ближньому, буду так любити людей, як любив Ісус, буду сповідувати Ісуса розп'ятого і воскреслого, робити Божу роботу, тобто буду співпрацівником Ісуса, то мені буде шана від самого Бога Отця. Яка велика обітниця! І неймовірні обітниці Божі для дітей Божих в 58 розділі книги пророка Ісаї. «Поділись своїм хлібом з голодним, а нещасних, безпритульних поклич у свій дім. Коли побачиш нагого, одягни його і від свого рідного не відвертайся. Тоді твоє світло засяє, як порання зоря, і твоє виздоровлення не забариться. Попереду тебе йти твоя буде справедливість, і Господня слава огортатиме тебе. Ось тоді й волатимеш до Господа, і Він відповість. Кликатимеш про допомогу, і Він скаже: «Ось я». Але маєш усунути спосеред себе ярмо, перестати погрожувати пальцем і лихословити, коли будеш готовий віддати своє серце голодуючому і підтримаєш знедоленого, тоді засяє в темряві твоє світло, а твоя темрява перетвориться в полудень. Твій Бог постійно провадитиме тебе і навіть під час посухи насичуватиме тебе, зміцнить твої кості, і ти будеш, як зрошений водою сад, і як джерело, в якому не висихає вода. Господь скаже: «Ось я». І для цього я маю принести достойний плід покаяння і роздавати хліб духовний щодня, як і мене колись накормили, принесли мені слово, принесли мені хліб духовний, який приніс мені спасіння, радість, любов до людей, бажання служити Богові, людям, а не служити своїй плоті, своїй душі, примхам. Тоді і матимеш задоволення в Господі, як в 14 вірші написано: «І піднесу тебе понад висоти землі, і дам тобі споживати спадщину твого батька Якова». Це сказав Господь устами своїми.
Яку велику шану і обітниці ми можемо отримати від Бога? Ставайте учнями Ісуса Христа. Друзі, приєднуйтесь до місії Слово Боже Бровари, телеграм-канал Салтаненко, коли моляться діти. Пишіть мені, і будемо разом вивчати Слово Боже, молитися за вас та ваших рідних. Амінь.